Підтримують військових та продовжують розвиватись. В Івано-Франківську відбулася зустріч голів територіальних громад Прикарпаття. Посадовці говорили про виклики, з якими доводиться стикатись під час війни. Зокрема, голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначив, нині є значна проблема з фінансами. Адже чимало коштів спрямовують на забезпечення потреб воїнів, а військове Пе Де Ф О у громад забрали. Відтак ресурсів не вистачає. Та попри це Івано-Франківськ розвивається.
п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень ми спрямували на підтримку наших захисників. Це складає сімнадцять відсотків від міського бюджету. Для нас це великий виклик, адже поруч з цим ми доплачуємо освітянам, тому що освітньої субвенції не вистачає. Крім того, ми утримуємо критичну інфраструктуру. Ви бачите, що відбувається з зараз світлом. Ми розуміємо, що нам приходиться дотувати водоканал, нам приходиться дотувати наше підприємство «Теплокомуненерго», щоб вижити в цій ситуації. Тому, насправді, громади сьогодні в умовах війни надзвичайно мають багато викликів, які ми долаємо спільно.
Голова Богородчанської громади Ростислав Заремба додає, з початком війни довелось кардинально перебудувати свою діяльність, змінити фінансові інструменти та пріоритетність витрат. Утім, на думку посадовця, Богородчанщина з цим впоралась.
Працюємо і над економікою, бо, зрозуміло, з вилученням військового П Д Ф О треба було знайти компенсатори надходжень до громад, до бюджету громади. Очевидно, що витрати зовсім не зменшились, як і не зменшились, що ми і прогнозували, потреби і запити від наших військових частин, тобто вони навіть зросли, і тому громади дуже часто виконують функції таких тилових, тилового забезпечення Міноборони, тому що постачають, я знаю, абсолютно все.
Виконавчий директор Івано-Франківського відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук підсумовує. У травні цього року шістдесят дві громади Прикарпаття витратили понад тридцять вісім мільйонів гривень з місцевих бюджетів на підтримку Зе Ес У. Це на дванадцять відсотків більше, ніж у квітні.
Щодо видатків, ключовою статтею видатків залишається закупівля дронів. За травень цього року витрачено понад двадцять чотири мільйони гривень на закупівлю дронів. Е, від загальної суми за цей місяць це понад шістдесят відсотків. Якщо говорити за цілісні цифри від початку року, то територіальні громади нашої області вже витратили близько ста вісімдесяти мільйонів гривень, з яких сто сорок п'ять на закупівлю дронів. Якщо говорити за відсоток виконання, які є заплановані, то загальний відсоток виконання на закупівлю дронів становить понад п'ятдесят чотири відсотки від запланованого на початку року.
Загалом цьогоріч на підтримку сил оборони громади Прикарпаття планують спрямувати майже дев'ятсот мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.